Труся мнусь біля дівчати, бо не знаю, як почати. Ой, дівчино, покажи, де у тебе точка Джи. Я до тебе летів, мов мені вісімнадцять було, у зіницях закоханий шиз.
Ну, ви такі.
До метро на автобусі там вісім станцій проїхав, жоржини з собою приніс. Ти прийшла трохи згодом. Ми містом гуляли, ми сміялись, казали безглузді слова і долоні долонями ніжно стискали, так неначе не першою зустріч була. Промовляло до нас навіть наше мовчання, нам всміхалися вулиця, люди, трамвай. І були поцілунки, і ніч, і кохання, і на ранок останнє сумне прощавай.
Угу.
І у різні світи порозвіяв нас вітер, залишивши на згадку незга... несказане щось. Ти, будь ласка, пробач мене, мила, за тріпер. Я ж тебе вже пробачив за хламідіоз.
Дядьку, дядьку, господи, ну не мені ж тобі. Про презервативи чув коли-небудь?
Ой, молодь, коли я був в твоєму віці, у нас казали, що це все одно, що нюхать квітку в протигазі.
Візьми собі на згадку мою любов, носи її в кишені свого піджака, остуджуй нею свій пил, охолоджуй кров, коли дружня потрібна поруч рука. Якби мені небо в долоні, якби тільки твій ніжний дотик і той поцілунок у скроні, як вмієш лише ти, мій котик, якби зупинити змогла я цей біль, що вбиває щоденно, чи ти б зрозумів, що була я твоя Мельпомена, Мельпомена. Залиш собі в серці мої слова, ті, де кажу, що можеш крізь все пройти. Хай сміливість життю твому тон задава, не під ноги твій погляд, а вдаль крізь віки. Якби мені небо в долоні, якби тільки твій ніжний дотик і той поцілунок у скроні, як вмієш лише ти, мій котик, якби зупинити змогла я цей біль, що вбиває щоденно, що ти б зрозумів, що була я. Якби мені небо в долоні, якби тільки твій ніжний дотик і той поцілунок у скроні, як вмієш лише ти, мій котик, якби зупинити змогла я цей біль, що вбиває щоденно, що ти б зрозумів, що була я твоя мельпомена, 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 мельпомена.